Прем'єр-міністр Денис Шмигаль закликав міжнародних партнерів допомогти Україні посилити протиповітряний захист південних областей. Про це він сказав на засіданні уряду у вівторок. Про протиповітряний захист півдня України будемо говорити далі. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, на вашу думку, як можна захистити український південь від російських ракет ще краще? Пані Наталю?
Пані Наталія, не чути вас? Зараз.
Зараз будемо намагатися під'єднати ще раз пані Наталю. Повернемося після короткої паузи. Ну, а я нагадаю, що зараз з нами на прямому зв'язку Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня України. Ми говоримо про протиповітряний захист Півдня. Пані Наталю, ще раз вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку. І хочемо у вас дізнатися, на вашу думку, як зараз можна ще краще посилити протиповітряний захист Півдня.
Вітаю ще раз, якщо зараз чутно вже.
Чути.
Так, чути.
Добрим ранком. Так, дійсно, захист півдня, напевно, так, як і захист всієї України, потребує додаткових засобів ППО, оскільки ракетний терор і дроновий терор не припиняється. Ворог буде продовжувати ці атаки, це зрозуміло. По-перше, це його очевидна перевага в повітрі, в засобах нанесення ураження. І, по-друге, не маючи успіху на полі бою, йому потрібно щось продавати своєму народу, який дуже уважно стежить за ходом так званої СВО по пропагандистських каналах. Тому їм потрібні будуть такі штучні переваги, перемоги. І так, як вони це подають під тим соусом, який подається на їх пабліках, це, зрозуміло, буде продовжуватись. Отже, закрите небо залишається активним з самого початку повномасштабного вторгнення, враховуючи, що у ворога є види ракет, які не може збивати наші засоби протиповітряної оборони, які існують у нас зараз. Тому нам потрібні ті надсучасні системи, які зможуть протидіяти тому виду озброєння, яке накопичив ворог.
Пані Наталю, це мається на увазі, я так розумію, ще більше патріотів, чи вже літаки F-16 нам теж потрібні? Ще більше?
Вони і були потрібні, звісно, сучасні винищувачі здатні закрити небо ще на початку самої хвилі повітряної тривоги, тобто вже під час зльоту таких літаків і їх підготовки, підходу до пускових рубежів вже може бути проведена протидія з використанням сучасних винищувачів. А вже засоби протиповітряної оборони – це друга хвиля захисту, яка може допомогти протидіяти тим ракетам, які були пущені.
Ну і пані Наталія, розкажіть, як минула ніч на вашому напрямку?
Ніч пройшла порівняно спокійно. Якщо говорити про повітряні атаки, вони були цього разу в інших регіонах України. Півдню дали невеличку паузу, і ми говорили про те, що, ймовірно, вона буде, коли ворог використовує потужний потенціал за день за днем або ніч за ніччю, потім йому потрібна така пауза, і він відновлюється і накопичує нові хвилі таких атак. Зрозуміло, що зараз є і переваги погоди на нашому боці, море штормить і всі ракетоносії заведені в пункти базування. До того ж, ворог намагався активізувати знов тактичну авіацію на Херсонському напрямку після нашої потужної роботи по засобах протиповітряної оборони. За минулий тиждень, нагадаю, ми знищили 6 таких систем у них. І якби помститися за те, що і довести, що все одно авіація активна, і вони можуть продовжувати використовувати керовані авіаційні бомби. Ворог випустив таких 4 по Бериславщині, там, де вже майже зруйнований зерновий термінал, вони продовжують його нищити в селищі Козацькому. І також атакував одним кабом напрямок Антонівського мосту, там, де ворог продовжує побоюватись просування сил оборони. До того ж, кількість обстрілів артилерійських у ворога значно знизилась порівняно з минулим тижнем, коли було 90+. Зараз вони відчувають снарядний голод, і за минулу добу можемо говорити про 46 таких обстрілів. Це майже вдвічі менше і означає, що в деяких населених пунктах правобережжя їх не було зовсім. Але там, де ворог влучав, все ж таки, на жаль, є загиблі, є травмовані, і цієї ночі безпосередньо в Антонівці поцілив будинок літнього подружжя, де вбив жінку і поранив чоловіка. І такі випадки атаки на мирне населення, вони продовжуються фактично щодня, не обираються абсолютно пріоритетні об'єкти, обстріл ведеться по всій території населених пунктів, через що нищаться житлові будинки, крамниці, аптеки, будинки культури, бібліотеки. Тобто терор фактично відбувається відносно мирного населення.
Пані Наталі, ось ви зазначили, що поки що ворог взяв, ну, умовно кажучи, таку паузу у повітрі в атаці на південь. Скажіть, будь ласка, чи є прогнози того, наскільки довго вона буде тривати, наскільки довго їм треба сил і часу, аби відновити, ну, умовно кажучи?
Це друга така ніч більш-менш спокійна на півдні. Очевидно, що наступні дні будуть більш напруженими, тому ми відстежуємо ситуацію, ретельно контролюємо і активність авіації, і пересування ракетоносіїв морського базування. Тому будемо стежити за подіями, і ця пауза, яка надається ворогом, вона також використовується для того, щоб посилити захист тих об'єктів, які ворог цілком ймовірно буде атакувати.
Пані Наталія, дякуємо, що долучились до ефіру. Це була Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня України.